Якщо у вас є машина, тоді ви, напевно, вже встигли потрапити у ситуацію, коли під час тривалої поїздки так раптово і невчасно сів акумулятор. Саме тому кожному автолюбителю просто необхідно обзавестися надійним зарядним або навіть пускозарядним пристроєм для авто. Так, сьогодні в нас на огляді зарядний пристрій Bosch C1. Він у нас є імпульсний з потужністю 50 Вт, з можливістю заряджання до 120 А. Давайте ж розпакуємо його і поглянемо на його характеристики і принцип роботи. А з вами на зв'язку Panda Auto. Погнали розпаковувати. Поставляється він у нас в такій невеликій коробці синього кольору в стилістиці Bosch. Спереді, в принципі, виглядає непогано. Ззаду ж в нас вказані короткі характеристики. Давайте ж подивимось, що всередині. Тут ми бачимо інструкцію з експлуатації. Що важливо, є українська мова. Далі по комплекту ми маємо якісь наклейки та гачок для підвішування. Ну і, звичайно ж, сам зарядний пристрій. На перший погляд, в нас доволі непогана збірка. З однієї сторони у нас крокодили, а з іншої сторони силовий кабель, який підключається до розетки 220 вольт з довжиною 1,9 метра. Бачимо, що на корпусі є одна єдина кнопка. Як не дивно, вона вмикає пристрій. Також ми помічаємо 4 індикатори. Перший – це в нас білий індикатор мережі, другий – зарядки, третій в нас сигналізує, що ваш акумулятор зарядився. І четвертий, червоний, це попереджувальний, який говорить, що щось не так. Чи то батарея сильно розряджена, чи то ви просто перепутали полярність. А в нас, як завжди, рубрика «Як же це працює?». Я навіть прикупив собі відповідний костюм. Отже, якщо простими словами, то імпульсний зарядний пристрій – це такий собі перетворювач змінного струму 220 вольт в постійні 12 вольт, які необхідні для зарядки акумулятора. В таких пристроях переважно інтелектуальний спосіб зарядки, тобто вам достатньо просто підключити його до акумулятора і, звичайно ж, не забути вімкнути в розетку. Надалі ж пристрій після закінчення зарядки сам вимкнеться і не буде подавати ток на акумулятор. Якщо говорити про плюси і мінуси, то серед переваг відмічу. Тут в нас імпульсна технологія, від якої ваша АКБ аж ніяк не страждає від зарядки. І її ресурс не коротшає. Автоматизованість процесу. Деякі моделі оснащені мікропроцесором, який визначає всі необхідні параметри і безпечно проводить підзарядку.
Невеликі розміри і вага. Їх зручно перевозити в автомобілі і зберігати в будь-якому місці. Мінусів в нас і не так багато, але ж з основних можна виділити б'є по кишені. Як би не було, але ж ціни на імпульсні зарядні пристрої зависокі. І ще можна зазначити, що вони рідко підлягають ремонту. А якщо й можна поремонтувати, то ціна ремонту буде коштувати так, як і покупка нового пристрою. А на закінчення хотів би сказати, що, на мою думку, краще все ж таки переплатити і мати в своєму спорядженні якісний зарядний пристрій, який не буде вбивати ваш акумулятор і буде завжди під рукою завдяки своїм габаритам. Ну а на цьому наш огляд добігає кінця. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, що даний зарядний пристрій ви, як завжди, можете придбати в нашому магазині Panda Auto. А з вами був на зв'язку я, Артем. До нових зустрічей!